Друзі, лишень погляньте на цю красу, який асортимент директорських крісел нашого власного виробництва ми для вас зібрали. Два крісла бестселер класичний, який ми вже виготовляємо десять років. Чорний та зелений, натуральна шкіра та деревина. І наша новинка цього року бестселер в каретній стяжці: зелений, бордовий та коричневий. Чудовий зелений лорд. І три крісла Президентс, красиві, масивні директорські крісла. Усі крісла, які ви зараз бачите, виконані повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. Ми завжди вам можемо надати взірець шкіри, з якої виконане ваше крісло. Усі накладочки з натуральної деревини, найякісніша фурнітура, багатофункційний механізм мультиблок, який витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Уся детальна інформація є на нашому сайті в розділі «Нові крісла». Ми ж вам бажаємо гарних вихідних і обрати собі гарне кріселечко, а замовити його вже з понеділка.